Майже кожен через день йде до смітника. Чи замислювались люди, куди дівається сміття? В нашому Бахмуті було сміттєзвалище, а у Дніпрі та Європі сортують так. На вулиці стоять контейнери для сортування сміття. І я вирішила розумніше ставитися до сортування сміття. Не викидати все сміття в один контейнер, а розділяти на скло, папір, пластик і так далі. Щоб припинити процес накопичення відходів та засмічення планети, треба сортувати сміття і викидати в спеціальні контейнери. Ми щосекунди засмічуємо нашу планету різними відходами. Наприклад, кинутий недопалок проплаває у морі до п'яти років, пакети з поліетилену – десять-двадцять років, вироби з нейлону розкладуться через тридцять-сорок років, консервна банка через п'ятсот років, а скляна пляшка лише через тисячі років. Щоб припинити процес накопичення відходів, необхідно їх сортувати.
Я, може, і не права.
Для чого необхідно сортувати сміття та побутові відходи? Перше. Будь-яка річ стає відходом. Друге. Токсичні відходи забруднюють повітря, ґрунт, поверхневі та підземні води. Третє. Більшу частину побутових відходів складає тара. Сучасні технології дозволяють більшу частину побутових відходів переробляти і використовувати наново. Таким чином знизиться вплив на довкілля та менше нової сировини необхідно буде виробляти. Буде гарне в нас життя, краще жити без сміття. Відходи псують наше здоров'я. Це алергія, захворювання верхніх дихальних шляхів, загострюються хронічні захворювання, виникають злоякісні утворення. Якщо жити без сміття, буде чисте в нас життя. Треба дбайливо ставитися до природи. Разом зробимо планету чистою.